Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина,
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна.
Прийшли привітати шкільну родину з початком навчального року. Голова депутатської групи районної ради «Волинські патріоти» Красуля Володимир Анатолійович.
Доброго дня, луківчани! Доброго дня, батьки, вчителі, діти. Вітаю усіх вас з початком навчального року. Сьогодні в Україні не кожна школа в зв'язку з війною відчинила двері для дітей. А це недоотримані знання, це відставання в розвитку, це люди, які в пода-, яким в подальшому буде тяжче поступити в вищі навчальні заклади, добути певну спеціальність, знайти роботу і заробити на шматок хліба. І дай Боже, щоб в нас завжди було от таке перше вересня, щоб завжди ми бачили усмішки оцих манюньких діток, щоб нам Господь дав мир. І щоб в майбутньому ми гордилися не успіхами в бойових діях, а висотами в науці і техніці, в математиці і космонавтиці, в авіабудуванні і вирощуванні хліба. Звертаюся до вас, діти. Старайтесь, майте терпіння. Майте терпіння, слухайтесь вчителів, і все у вас вдасться. Зробіть все так, щоб наша земля Україна вами гордилась. Слава Україні!
Голова районної ради Черен Ольга Миколаївна.
Доброго дня, велика шкільна луківська родина. А справді вона у вас дуже велика, і я дуже тішуся, що дуже багато першокласників у вас в цьому році. Я сьогодні в цей День знань щиро вітаю вас із першим вересня. І хочу сказати вам, що правда дуже горджуся вашою школою, вашим колективом. Я вам бажаю гарного, успішного навчального року всім, починаючи від першокласників і до одинадцятикласників. Хай рік буде творчим, вдалим, хай кожен здобуде знання Ті, які школа ця щедро дарує. Хай буде над нами мирне небо, і хай ми завжди будемо святкувати перше вересень і закінчення навчального року під мирним небом. Святом вас!
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Ей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна – це ми, Україна – це ми, Україна – це ми.